В клініці арт-стоматологія лікарі майже завжди виконують фотопротокол перед тим, як лікують пацієнта, та після лікування пацієнта.
Фотопротокол.
Особливо це стосується випадків, які відносяться до ортопедичного лікування, коли роблять естетичні реставрації чи коронки пацієнтам. Лікар-ортопед Владислав, скажіть, будь ласка, для чого це потрібно робити?
Фотопротокол — це для того, щоб ми бачили ситуацію до, в часі ортопедичного лікування і після, щоб був до і кінцевий результат.
Для цього ви от маєте таку велику камеру з великим об'єктивом, з світлом.
Приладу.
Це дуже серйозна техніка, яка робить дуже гарні знімки, і це стосується не тільки для того, щоб пацієнту показати, а ще це необхідно для того, щоб комунікувати з техніками, щоб робити естетичні роботи.
Техніками, з лабораторією.
Так?
Так.
Так, переходьте, арт-стоматологія, місто Запоріжжя.
Всі.